Дуель Галича знову з голкіпером команди Вікторія. Галич пробиває і забиває. Галич розганяється, Телятник і спокійно забиває. один один за одинадцятиметровий лівою ногою удар. Ні, все ж таки обманює Іван. Пробиває і забиває чудовим ударом Іван. І забиває Чернишенко в самісінький кут воріт верхній. Пробиває і рятує зараз. Голкіпер команди Вікторія бере одинадцятиметровий. Пробиває Іларіонов і спокійно забиває протихід голкіперу. Спокійно забиває Сидоров. І пенальті. Пробиває, угадує напрямок. Але забиває Кірпань. Угадується Мамчур. Пробиває і спокійно забиваємо. Що ж, чотири чотири за рахунком. Розбігається і спокійно забиває капітан команди. І команда Вікторія святкує перемогу в цьому матчі. В матчі за третє місце. Вітають запасні гравці.